Руслана Цицюра. Галько, не горяча ти баба. Одружився Іван одразу після війська. Дивувалися в селі всі з тої женячки, бо ж наречена Галина дівчина дуже спокійна, виважена, розумна, красива, із сім'ї порядної, інтелігентної, а Іван? У школі, в науці пас задніх, а що вже збиточний? А яким же мав би бути? Батько пияк безпробудний та ще й дебошир. Батьки нареченої Галини теж не зраділи вибору доньки, але, будучи людьми інтелігентними, свого невдоволення на людях не виказували. Так Галина з Іваном одружилися. Пішов він у зяті. Як жилося молодим, у селі не знали, бо сміття із хати ніхто не виносив. А згодом люди навіть зауважили, що Іван іншим став. От що значить потрапити до путніх людей. Підростало у подружжя дві донечки, і все ніби й непогано. Аж раптом свіжа новина. Пішов від Галини Іван. Як? Чому? Ніхто й нічого не знав. Галина й рідні на те мовчали. Так збігали роки. Лише через якийсь час пересіклися Іван із Галиною в автобусі. Чолов'яга, як завжди, останнім часом був добряче на підпитку і, так би мовити, виправдовувався перед колишньою дружиною. Не горяча ти, Галько, баба, я тобі скажу, ото й пішов, я ж бо люблю, коли жінка з перцем. Галина сиділа мовчки, ніби й не до неї зверталися. За якийсь час гідно вийшла на своїй зупинці, а пасажири ще довго слухали Іванові дурні балачки і вкотре дивувались, як то така красива і виважена Галина потрафила колись віддатися за такого пустого й непутящого Івана. Скільки ж то хлопців до неї залицялось, а вибрала вона чогось оте безпутство. Життя минало. Галина ростила донечок, молодці вони у неї, обидві красуні, розумниці, відмінниці, справжня мамина втіха, а Іван вже й забули про нього у селі. Їздив десь наче на заробітки, казали, одружувався там на чужині, розлучався, потім знову одружувався. Аж раптом свіжа новина. Повернувся Іван. Живе у сусідньому селі з однією молодицею. Люблять обоє випити. Часто після того чубляться, але Іван хвалиться, що любляться. Та так кохаються, що й не відав Іван до цього часу, що буває у світі така любов. А Галька, моя перша, то зовсім баба була не горяча, повторював захмелілий Іван. Та й мав я ще потім тих гальок, уже й сам не знаю скільки.
Але такої, як теперішня Наталка, то таки що не мав. Не раз у Івана з Наталкою бувала міліція, ще частіше швидка. Бо ж так молодята любилися, що мало не до смерті билися. А останній раз то таки, що до смерті. Не поділили щось там закохані, і чи то навмисне, чи не навмисне зарізала Наталка свого співмешканця. Знову була міліція і швидка, але Івана цього разу не врятували. От тобі й баба горяча, балакали між собою люди на похороні Івана, пригадуючи його слова.